Виплати для В П О, закриття другого пологового, маріупольців проти референдуму. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У різних містах країни відбулася акція «Маріуполь – це Україна» проти псевдореферендуму, який проводять російські загарбники, зокрема і у Вінниці. Десятки маріупольців вийшли в центр міста з українськими прапорами в руках та красномовними плакатами. Люди кажуть «ні війні, окупації та приєднанню до Р Ф». Мирну акцію провели на знак протесту проти проведення псевдореферендумів, що влаштувала в поки що загарбаних українських областях окупаційна влада. Та люди не обмежуються лише акціями. Свою позицію виказали і представники об'єднання переселенців «Спільна справа», представники якої теж є переселенцями ще з дві тисячі чотирнадцятого року і нині опікуються проблемами своїх земляків.
Я хотів би засудити референдум, який проводять в окупованих територіях Донецької та Луганської області та е, тимчасово окупованих та тимчасово окупованих областях Херсонської та Запорізької області. Тому що, знаєте, ми з дві тисячі чотирнадцятого року вимушені були переїхати з Донецької області і майже вже вісім років шукаємо своє місце. І, слава Богу, з допомогою нашої держави ми його знайшли. Но то, що люди роблять зараз там на окупованих територіях, вони собі перечеркують все своє майбутнє.
У меня там живет мама, и я как бы сегодня задала ей вопрос. Я ей, наверное, три раза его задала, она мне никак не хотела отвечать. Я у нее спросила, говорю: мам, что там проходит референдум у вас? Как вообще обстановка? Ну и в конце как все вышло? Она говорит, ездят прямо на машинах по домам. Приезжают и проводят референдум. Людям не надо никуда идти. Кто, кто пошел, тот молодец, а кто не пошел, к тому приехали. И люди голосуют. Вот так у них проходит этот незаконный референдум. Это э, люди, например, не хотят, а примусово их заставляют, приезжают, и они голосуют по-любому. Хочешь ты, не хочешь. Ты не хочешь, не пошел, но к тебе приехали, и ты проголосовал.
Я вважаю недопустимими такі дії. Я вважаю, що люди, які зараз голосують на цих референдумах, примусово чи за власної волі, не мають права взагалі ніякого морального вирішувати за тих людей, які вимушено виїхали з цих територій. Адже ті, хто їх покинули, зараз знаходяться на території підконтрольній Україні і не беруть участі в цих референдумах, але вони залишаються мешканцями тих територій, вони там зареєстровані і Те, що вирішують зараз за них, де, кому мають вони відноситися, хто там має керувати і так далі, ну, абсолютно незаконним і несправжнім.
Прийом повторних заявок від В П О на виплати продовжать до першого грудня. Всі внутрішні переселенці, які намагалися оформити державну допомогу до тридцятого квітня через застосунок «Дія», але не отримали її, зможуть повторно подати заяву до першого грудня. Відповідні законодавчі зміни уряд затвердить найближчим часом. Щоб подати повторну заяву, необхідно прийти особисто до органу соцзахисту та написати ще одну заяву. Або ж надіслати її поштою. Органи соцзахисту зобов'язані прийняти та розглянути її, навіть якщо вона зараз не може підтвердити подання першої заяви до тридцятого квітня, повідомляють в Мінінтеграції. Поліцейські Вінниччини викрили злочинну схему зловмисників, які під виглядом благодійного збору на потреби притулків для тварин ошукали понад двохсот людей зі всієї України. двадцятивосьмирічний зловмисник разом зі своєю тридцятитрьохрічною спільницею в соціальних мережах розміщували дописи про збір коштів для допомоги тваринам, які постраждали внаслідок нападу Росії. Досудовим розслідуванням встановлено, що шахраї у своїх фейкових оголошеннях використовували реальні фото притулків для тварин та вказували свої реквізити для перерахунку коштів. Отримані шахрайським способом гроші зловмисники привласнювали. Викрили злочинну схему працівники відділу протидії кіберзлочинам спільно з поліцейськими відділу поліції номер один Гайсинського районного управління поліції, оперативниками управління карного розшуку та за силової підтримки спецпризначенців КОРДу. Кількість потерпілих від шахрайських дій ще встановлюється. За такий злочин передбачено покарання до восьми років позбавлення волі. В Стрижавці відбулись волейбольні змагання «Першість Стрижавської територіальної громади з волейболу серед чоловічих команд на підтримку Збройних сил України. З Україною в серці, з вірою у З С У. Співорганізатори турніру – Федерація волейболу Вінницького району та Вінницька територіальна організація Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Про кількість учасників та збір коштів питаємо у Віктора Романенка, віце-президента Федерації волейболу Вінницького району. Мої вітання вам.
Доброго дня. Так,
Розкажіть про ці змагання, так.
Ну, коротко, я думаю, що е, вже більшість е, жителів територіальної громади Стрижавської вже знають і бачили, а Вінницький район е, або взагалі е, жителі України, то якщо нас бачать, в цю суботу відбулися у нас е, чергові змагання з волейболу Стрижавської територіальної громади, де приймали участь шість команд. Перша команда – це збірна команда села Пеньківка. Друга команда – це села Мізатівські хутора. Третя команда – це збірна села Сосонка. Дві команди виставила команда Стрижавки. І шоста команда була гості, вінничани, які також прийняли участь у нашому благодійному турніру на підтримку Збройних сил України.
Скільки коштів вдалося зібрати і чи вже знаєте, на які потреби ці кошти будуть витрачені?
Ну, знову ж таки, завдяки, скажімо, такій мобільності начальника, не начальника, а голови територіальної Стрижавської громади Демченка Михайла Івановича, Михайла Івановича і президента Федерації Захаревича Миколи Михайловича були зібрані і ті люди, які долучилися, я маю на увазі, в тому числі і учасники змагань, і меценати, яких ми запрошували, зібрали більше шести тисяч гривень. Дані кошти підуть на потреби е, тих жителів, які сьогодні боронять наші рубежі нашої країни, мешканці Стрижавської територіальної громади.
Подібні змагання чи будуть відбуватися і в інших громадах, чи е, хтось підхопив цю естафету, де саме і чи також там е, буде відкритий збір коштів?
Дякую за запитання. Подібні змагання вже відбулися. Ми не є першими, особливо дуже такого широкого розголосу дані змагання набули на території Немирова, Тульчина, Теплика, в інших населених пунктах Вінницького району. Але, знову ж таки, фундаторами змагань такого, скажімо, розголосу, такого формату якраз є Стрижавська територіальна громада. Я думаю, що подібні змагання і ще більша їх кількість приурочених не тільки для збору коштів на потреби Збройних сил України, а й інші благодійні турніри, в тому числі серед ем, різних вікових категорій, в тому числі і ветеранських, в тому числі і жіночих команд, і чоловічих команд, будуть проводитись. Е, я думаю, що це е, тільки, скажімо так, буде великий плюс, перш за все, е, в територіальних громадах Вінницького району. Ну, ми плануємо в наступні, наступні вихідні дні, тобто субота, ну, якщо суботи мало, то, можливо, і буде в два дні, в залежності, скільки буде команд заявлено, вже проводити першість Вінницького району серед територіальних громад, а їх, ви знаєте, у нас шістнадцять є, тобто найбільша кількість громад у Вінницькій області, тому я думаю, що це буде цікаве дійство. От ми намагаємося і будемо залучати якомога більше представників різних громад, тому що наші змагання відкриті для будь-кого згідно положення і регламенту змагань.
Дякую вам за розмову і дякую за те, що спортсмени не стоять осторонь.
Дуже дякую вам. Дякую. До побачення.
На все добре. А в нас на зв'язку, я нагадую, Віктор Романенко, віце-президент Федерації волейболу Вінницького району. І говорили ми про те, як за допомогою волейбольних змагань вдалося зібрати більше ніж шість тисяч гривень, які підуть на потреби З С У. У Вінниці відкрили виставку херсонських художників. На виставці представили роботи херсонських митців, які перебувають в окупації, та тих, хто наразі проживає в інших містах України та за кордоном. Цієї виставки, кажуть, могло б і не бути. Вона про творчий діалог митців, який відбувався всі ці місяці після повномасштабного вторгнення Ер Еф, і про те, як відновлювались зв'язки один з одним та з Херсонщиною. Виставка експонується у Вінниці в культурному центрі «Галерея двадцять один». На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.